Колеги, доброго дня. Сьогодні двадцять перше липня. І сьогодні, рівно чотири роки тому, відбулися парламентські вибори. І незважаючи на те, що сьогоднішній день переповнений подіями, це і відставка такого, знаєте, батька української цензури державної, знищення свободи слова в Україні, автора численних скандалів і медіа-менеджера Коломойського пана Ткаченка, на фоні відставки нашого посла Великій Британії пана Пристайка, ні в якому разі не треба забувати, що парламентські сили мають звітувати перед своїми виборцями і перед народом України. І сьогоднішній день наш брифінг присвячений саме такому звіту. І ми дуже сподіваємося, що парламентські сили, які подолали бар'єр і опинилися в Верховній Раді України, будуть слідкувати нашому прикладу і також прозвітують. Армія, мова, віра. І коли чотири роки тому ми резюмували нашу каденцію президентську, нашу парламентську діяльність в минулому скликанні після Революції Гідності, всі наші опоненти вважали, що це є передвиборче гасло. І лише зараз життя довело, що це є де-факто національна ідея, самоідентифікація українців. І на сьогоднішній день воно перемогло принципи дуже легко закінчити війну, достатньо просто перестати стріляти. Війна, тому що хтось на неї заробляє, какая разниця, термос замість Томосу. Де це все? Кануло в лет. А армія, мова, віра сьогодні існує. І сьогодні воно існує не як гасло двадцяти п'яти відсотків і не як гасло сімдесяти трьох відсотків. Це є національна ідея сто відсотків українців, української нації, українського народу. І ми об'єдналися на цій платформі, але до цього додалися дві дуже суттєвих речі. Це є НАТО і те, що ми внесли зміни до Конституції щодо обов'язковості до всіх гілок влади робити все можливе для членства України в НАТО, і це Європейський Союз. На додаток до підписаної мною угоди про асоціації, поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі, безвізовий режим, Ми маємо бути в ЄС. І я хочу процитувати статтю, точніше вислів одного з лідерів країн-членів Європейського Союзу, коли, відповідаючи на питання, а про що НАТО і про що ЄС, і чим вони один від одного відрізняються, була геніальна фраза. НАТО – це життя, а ЄС – це краще життя. І це абсолютно на сто відсотків відповідає щодо майбутнього України. Я хочу наголосити, що зараз армія, мова, віра, ЄС, НАТО дорівнює Україні. І на сьогоднішній день ми є опозиційна фракція. І життя розділилося на до двадцять четвертого лютого двадцять другого року і після. І до двадцять четвертого лютого наші функції були контроль влади і презентація власного бачення розвитку нашої держави. І цей контроль полягав і в тому, що ми не дали створити корупційний ковідний фонд, з якогось якимось дивом фінансувалося будівництво доріг. Зруйнували спроби влади на велике крадівництво. Не з самого початку, не все вдалося, але ми були єдиною політичною силою, які боролися за те, щоб всі кошти, які вивільняються з ковідного, з дорожнього, з багатьох інших фондів, були спрямовані перед війною на Збройні Сили України. Почитайте і подивіться моє звернення в жовтні-листопаді двадцять першого року. Почитайте і подивіться спільну позицію фракції, коли ми презентували п'ятдесятимільярдний законопроект, який передбачав доукомплектацію бойових бригад, який передбачав створення стратегічних резервів, який передбачав перемірку і замінування Чонгару, який передбачав на сьогоднішній день закупівлю нової техніки. Я твердо переконаний, що це могло би зупинити Путіна, якби це повірили. І дуже висока ціна заплачена за це, що нас ігнорували. Ми на сьогоднішній день також наголошуємо на тому, що наш перший пріоритет зараз – це є армія. І двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я потиснув руку пану Зеленському і чітко наголошую, що зараз Володимир Олександрович, ви не мій опонент, а я не лідер опозиції в класичному розумінні цього слова. Ми маємо об'єднатися і перемогти Путіна. І наша фракція повністю рухається в цьому напрямку. Армія є пріоритетом, бо не було б армії, не було б мови. І сьогодні мова як державотворчий, як фундамент нації, її захищає армія. Бо не було б армії, не було б віри. І не було б, віра була б, але точно не було б церкви. І для того, щоб в цьому переконатися, подивитися на дії п'ятої колони Московського патріархату в Україні. Вони борються з нами, з державою, з народом за кожний храм. А причому легко передають свої парафії, свої митрополії в чотирьох областях, які окуповані, Кирилу. Які ще докази потрібні? І в цих умовах ми наголошуємо, що зараз ми будемо продовжувати боротьбу, колеги про це скажуть, але кожна копійка, включно з тридцятьма трьома мільйонами, які хотіли вкрасти на ганебних, поплюжачих Україну серіалах, будуть передані до армії. Кажуть, на безпілотні літальні апарати, на дрони. Мені це дуже добре відомо, тому що наша команда і мій фонд поставили до армії тисячу квадрокоптерів. Бо держава витрачає гроші на серіали. Поставили більше сотні посейдонів, бо держава витрачає гроші на серіали. Нема чим возити, евакуювати в зоні бойових дій техніку. І ми поставляємо зараз сорок красенів, малюків, фоденів, які за півтори хвилини розвантажують і вантажують чи контейнер з артилерійськими боєприпасами, чи підбиту техніку. І багато-багато іншого. І на сьогоднішній день ми будемо ініціювати законопроекти, які будуть передавати з непрофільних державних видатків, включно з двома мільярдами на єдиний марафон армії, на дрони, на системи розмінування, на системи протиповітряної оборони і на засоби радіоелектронної боротьби, яких так не вистачає на фронті, на бронетехніку. Я пишаюся тим, що ми поставили і шилди, і спартани, До речі, спартани ми мали поставити десантникам. Але нас закидали проханнями батальйонів тероборони, які були в Бахмуті, які були під Мар'їнкою, які були під Угледаром, тому що вони залишилися без евакуаційних гусеничних броньованих машин. І ми попросили десантників, вони пішли нам на зустріч, і по одному спартану, по одному султану, по одному самаритянину в кожен батальйон. І я пишаюся тим, що ці, це рішення врятувало життя сотням наших воїнів. І вже тільки заради цього варто жити. Я хочу наголосити, що ми в Верховній Раді ініціюємо і підтримуємо проекти, які підтримують благодійництво, проекти, які підтримують волонтерство, проекти, які відновлюють справедливість, в тому числі і по відношенню до бізнесу, проекти, які забезпечують і захищають інвестиційний клімат і малий та середній бізнес. Ми будемо це робити. Ми робимо це. Ми не допустимо backslide of the reform, руйнацію тих реформ, які наблизили Україну до Європейського Союзу за часів нашої каденції. Це децентралізація, яка була визнана найуспішнішою реформою, і зараз намагаються спроби її зруйнувати. Ми, єдина опозиційна фракція, стаємо на захист і не будемо мовчати. Проекти реформи, коли намагаються зруйнувати систему Прозоро і реформу державних закупівель. Проекти, які намагаються зруйнувати систему е, корпоративного управління, коли за нас всі державні корпорації були прибутковими, перераховуючи гроші в бюджет, а зараз є банкрутами. Проекти public service, публічного управління, відновлення менеджменту. Проекти, всі проекти, які перелічені в тих, що необхідно прийняти як умови і для отримання і початку переговорів по вступу України в ЄС і до членства в НАТО. І я дуже сподіваюся, що ми зараз зробимо це все. Нас підтримують, бо головне, що нас підтримує український народ. І уже на Вашингтонському саміті наступного року, саміті НАТО, ми отримаємо запрошення в цей єдиний блок, який дозволяє зберегти, захистити Україну і мир в світі.
Нас в Верховній Раді небагато. двадцять сім бійців. Але, як ми казали під час парламентської кампанії, і зараз чотири роки це підтвердили, ми парламентський спецназ. Наша сила в командності, де один за всіх і всі за одного, де всі працюють в рамках спільної стратегії. І я пишаюся тим, що я стою на чолі цієї фантастичної, фахової, професійної, патріотичної команди, яка глибоко сконцентрована на вирішенні проблем, які дозволять нам наближатися до армії, мови, віри, ЄС, НАТО, до українського народу і його прагнень. Слава Україні!